Тут у мене дві доньки живуть, спять вони тут. Тут вони бавляться у мене. Одна в садочок ходить, друга в школу ходить.
Кристина Літвішко разом з сім'єю евакуювались з Лисичанська Луганської області на початку повномасштабного вторгнення.
Когда началась, ракета прилетела через наш дім, потом другий дім. И попала прям в квартиру, она загорелась. Мы в подвале жили месяц с двумя детьми. Там мы спали в подвале. Ось там тільки пойдешь їсти готові, там вже ракети летять, там вже страшне що.
Приїхали на Львівщину без нічого. Спочатку жили в школі, потім в будинку в селі, а коли відкрили соціальний гуртожиток у Неслухові, оселились тут. У цьому ж гуртожитку Кристина і працює.
Чоловік, він ставав на біржу тут, в Кам'янці, і йому знайшли роботу. Він працює Терідон, охранником працює у нас там. Сутки 24 часа працює. А я тут працюю.
Зараз у соціальному житлі у Неслухові живе 70 вимушених переселенців.
Це житло ми відкрили вже 1,5 роки тому, тобто це було якраз 20 листопада 2022 року. Відкрили сюди, вперше заселили наших мешканців, які раніше проживали в наших комунальних установах. Ну і, відповідно, була така потреба. В основному це люди із таких дуже гарячих точок. Це є Донецька область, це Луганська область, це Миколаївська область.
З початку повномасштабного вторгнення на Львівщині облаштували понад 9 тисяч місць для проживання вимушених переселенців.
За 2 роки 172 проекти розпочали реалізацію, і 70 з них вже завершено. Фактично 89 ще в процесі реалізації, і ми розуміємо, що в наступному періоді ми плануємо ще закінчити близько 90-100 проєктів, які дадуть загалом нам від 2 тисяч до 5 тисяч місць для проживання внутрішньо переміщених осіб.
За майже 2 роки створення житла для вимушених переселенців скерували 1 мільярд 100 мільйонів гривень. З них 540 мільйонів – це гроші з обласного бюджету, ще 454 мільйони – гроші донорів, розповів Вадим Табакера. Ольга Дейнека, Анатолій Киричук, Суспільне новини Львівщина.